Я Боронілова Вікторія Василівна, лікар-невролог Оксфорд Медікал Тернопіль, лікар-невролог вищої кваліфікаційної категорії, стаж роботи 42 роки. Займаюся поліклінічним прийомом в клініці та веду хворих в денному стаціонарі клініки Оксфорд Медікал. Володію методиками рефлексотерапії, гірудотерапії, проведення блокад. В клініці ми успішно лікуємо хворих з захворюванням периферичної нервової системи, наслідками остеохондрозу, кил міжхребцевих дисків, невритів, невропатій, хворих з захворюванням центральної нервової системи, наслідками інсультів, травматичними ураженнями нервової системи тощо. Якщо вам необхідна консультація невролога, просимо звертатися до нас в клініку Оксфорд Медікал Тернопіль.